Ікону з мощами святителя Луки. Прийшли сюди, щоб закликати Боже благословення на тих, хто лікує, і тих, хто лікується. Господь, перебуваючи на землі, творив різні чудеса. І творив чудеса не для того, щоб здивувати людей, що Він може зробити, а творив чудеса для того, щоб укріпити людей у вірі. Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце означення віри. Звичайно, що це означення віри дає нам розуміння і віри в істинного Бога, який створив небо і землю, море і все, що в них. І ця віра в Бога як Творця і Промислителя сьогодні спонукає нас звертатися до Нього в молитві. Звертатися до Нього найчастіше нам доводиться, коли в нас є якісь проблеми. Ще народне прислів'я говорить, як тривога, то до Бога. Але я розумію і вам розказую про те, що звертатися треба до Бога завжди. До того, який нас створив, з ним треба спілкуватися як з живим. Подібно, як ми спілкуємось з нашими батьками. Ми ж не спілкуємось тільки, коли ми малі, а спілкуємось тоді, коли вони живі, постійно. І навіть тоді, якщо їх провели в інший світ, ми приходимо до них на могили і там з ними спілкуємось. І в вісні вони до нас приходять, тому що маємо з ними живий фізичний зв'язок через молитву. І ми всі є діти Божі, і тому і з Богом спілкуємось через молитву, просячи заступництва, просячи оздоровлення, просячи, звертаючись з різними проханнями, тому що це єдиний, до кого ми звертаємось, і він незрадливий, праведний і милостивий. І тому і являє для нас, людей, як люблячий батько, являє своїх слуг. Одним із них і є Лука Кримський. Людина, яка жила в ХХ столітті, наш сучасник. Багато хто із сьогодні живучих в Криму пам'ятають ще його. Це був лікар, звичайний лікар-науковець, професор. Але Господь, торкнувшись його серця, покликав його до священичого служіння.
І він, не залишаючи лікарської справи, був і священником заодно, керував єпархією. Але й піддався в часи радянської влади гонінням. Клівітали на нього, переводили з місця з одного на друге, в Сибір засилали, потім в Крим заслали. Подальше від тих людей, які його любили і яким він робив добро. І тому ми сьогодні до нього звертаємось в час хвилювання на нашій душі, не тільки по хворобі, а й те, що відбувається в нас в Україні. Ми також хвилюємось. І хочемо, щоб було мирне небо. І хочемо, щоб наші брати, батьки і всі чоловіки вернулися з Сходу живими, здоровими. Ми хочемо, щоб Господь не попускав для нас якихось випробувань і лихоліття тут, на Волині. Ми хочемо, щоб Господь оздоровив від хвороб через наші гріхи, тому що хвороби приходять по нашій гріховності. Щоб Господь умудрив лікаря зробити те дійство, на яке його надихне Господь. Зробить і встановить той діагноз, який нас оздоровить і дасть нам можливість твердо здоровими ходити по цій землі. Тому я бажаю, щоб наша молитва була не випадковою, не тоді, коли нам трудно, щоб наша молитва до Бога була як розмова з батьками. Адже еліксир довговічності, якщо хто не знає, полягає в тому, як ми уважно читаємо Священне Писання. От щоб довго жити і добре жити, що потрібно робити? Шануй батька твого і матір твою, а далі і добре тобі буде. Добре, достаток, все буде, і довго житимеш на землі. От вам еліксир довговічності. А щоби наслідувати Царство Небесне, треба з Богом спілкуватися. Тоді тобі добре буде і тут, добре буде і там. Тому будемо шанувати своїх батьків, шанувати Бога. І спілкуватися з Ним не тоді, коли нам трудно, коли в нас є якісь проблеми, а постійно. Коли добре, ще більше треба спілкуватися, чим коли якісь є випробування. Тому хай милосердний Господь за молитвами святителя Луки оздоровить хворих, наставить лікарів, дарує нам мирне небо і благословить усіх нас на довге і щасливе довголіття тут, на землі. Я дякую всім вам за молитву, за те, що разом з вами, прославивши святителя Луку, Разом помолилися до Бога і впевнені будьте, що отримали благословення. Будьте впевнені, це не просто постояли тут хвилину, тому що слова євангельські звучать: де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Ми з вірою прийшли сюди чи ні? Точно з вірою? Не майте сумніву, що не збудеться, що б ви не попросили. Ось треба вірити. Треба настільки вірити, наскільки ти можеш всередині це. Але повністю вірити, і що б ви не попросили, буде. Тому що слова євангельські не є пусті. Там не просто гарно сказано, його треба слухати. Так є. Один із прикладів, наскільки глибоко треба вірити, можна привести, коли віруючі люди, бачачи, що посуха, попросили священника відслужити молебен на полі, щоб врожай не пропав. Каже, давайте помолимось пророку Іллі, щоб дощ пішов. Вийшли в поле, молилися, казали, що віруючі. І вірили в те, що дощ піде. А в кінці священник запитує: ви вірите, що піде дощ? Вони кажуть, віримо. А парасольки ваші де? Якщо ви вірите, що піде дощ, то як ви пішли молитися без парасольки? Тобто ми віримо так, чуть-чуть. Вроді віримо, а вроді й не віримо. А вірити треба, як дитя матері, но немає сумніву. Віра повинна бути непохитною. Якщо ти повірив, помолився, творяться чудеса. Якщо ти не віриш, скільки б свічок не ставив, все це намарно. Нічого не буде. Але тут не Бог винуватий. Це в тебе віра маленька. А якщо в тебе віра буде велика, то і Бог тебе буде чути. А молитва, яка нас об'єднує, де двоє зібрані в ім'я Боже, там Бог перебуває. Тому Він чує сьогодні кожного, хто з вірою прийшов. Тому по вірі вашій нехай дасться вам, але віра ваша хай буде великою і сильною, і Господь благословить усіх вас. Я вірю, що хоча б один сьогодні в цьому приміщенні добре молився. По молитві цього одного Господь благословить всіх, які перебували на цій молитві. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай благо і добро буде в домі вашому. Слава Ісусу Христу! Слава!